Вітаю вас, мої маленькі дослідники! А чи помітили ви, як з приходом осені на деревах стає все менше пташок? Це тому, що птахи починають готуватися до зими, і деякі з них відлітають до теплих країв, як справжні мандрівники. І цих пташок називають перелітними. А інші пернаті друзі залишаються зимувати поруч з нами і шукають собі тут затишні укриття від холоду. І цих пташок називають зимуючими. Птахи дуже різні і дуже цікаві. Тож давайте зіграємо в гру. Буває, не буває. Ваше завдання уважно слухати і відповідати, що буває у птахів, а що ні. Ну, почнімо. Чи буває птах, який будує гніздо у дуплі дерева? Буває, наприклад, дятел. А чи буває птах, який має зуби? Ні, не буває, адже птахи не мають зубів. А чи буває птах, який може бачити у темряві? Буває. Чудово бачить у темряві сова. Дітки, а як ви думаєте, чи буває птах, який може літати на висоті польоту літака? Буває. Деякі птахи, наприклад, гуси, можуть літати на дуже великій висоті. А чи буває птах з чотирма крилами? Ні, не буває. У всіх пташок тільки по два крила. А чи буває птах, який може співати гарні пісні? Буває. Один із чудових співаків – це соловейко. А чи буває птах, який взимку літає до теплих країв? Так, буває. Перелітних птахів багато. Дітки, а чи буває птах, який літає на місяць?
Ні, звичайно, не буває. А чи буває птах, який вміє плавати на воді? Буває. Один з таких птахів – це лебідь. Ви чудово впоралися. Ну а тепер разом дослідимо секрети пташок, які залишаються з нами взимку, і дізнаємося, як же вони готуються до холодів. І починають вони свою підготовку із запасів їжі. Наприклад, сороки і синиці ховають насіння і горішки в затишних місцях, таких як тріщини в корі дерев або під каменем. А потім, коли настане зима, вони знайдуть свої запаси і будуть ними ласувати. Також, щоб не змерзнути, у пташок виростає більше пухнастого пір'я, але їм все одно потрібно ще й шукати затишні місця, щоб сховатися від холоду. Деякі ховаються у дуплах дерев, у кущах або навіть у щілинах будинків. Але з приходом зими пташки дуже потребують і нашої допомоги. Тому, дітки, не забувайте виготовляти годівнички та підгодовувати наших пернатих друзів. Ну а тепер прийшов час для руханки.
Гусі лебеді летіли, на лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали. Ніжки обмивали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали.
Потім гуси потягнулись, дітки до занять вернулись.
Дітки, сьогодні я вам пропоную ще створити ось такого маленького крилатого друга з паперу. Я впевнена, що у вас все вийде. Дітки, пам'ятайте, що пташки – це наші друзі, і ми повинні допомагати їм, особливо взимку. Ну а нам час прощатися. Бувайте! До нових зустрічей!